Автомобільний ринок України зараз дуже лихоманить, долар дорожчає, відповідно ціни на автомобілі теж зростають. Тому особливої популярності зараз повинні набути машини більш дешевого економ-класу, так би мовити. До них і належить Kia Rio, яка сьогодні в нас на тесті. Привіт, з вами Просто Тест, і сьогодні в нас вільна субота. Тому ми оглянемо екстер'єр цього автомобіля, я розкажу вам про його технічні характеристики, заглянемо в салон, багажник і трохи покатаємося. До наших рук потрапив автомобіль в максимальній комплектації, тому крім серійного обладнання в нас ще є 15-дюймові легкосплавні диски, протитуманні фари і хромована окантовка решітки радіатора. Автомобіль випускається в двох кузовах, седан і хетчбек. Особисто мені хетчбек подобається значно більше. Малював дизайн цього автомобіля Пітер Шрайер, який почав вже формувати такі особливості корейського автомобільного дизайну, як, до прикладу, фари, які заходять далеко на бокову поверхню автомобіля. Але є в його дизайні і спірні рішення, до прикладу, ось цей фальш-отвір від охолодження гальм, який тут, як на мене, абсолютно не потрібен. Зайва спортивність цьому автомобілю не до лиця. Гальма не настільки потужні, щоб їх потрібно було охолоджувати, і ніякого отвору насправді тут немає. Під капотом нашої топової версії знаходиться 1,6-літровий двигун потужністю 123 кінських сили. Також на український ринок постачається ще 1,4 потужністю 105, по-моєму, кінських сил. Маємо, незважаючи на найдорожчу комплектацію, зекономили на газових опорах і маємо звичайну палку, яку досить важко вставити. Непогана теплошумоізоляція, досить важкий такий капот і також величезний шар ізоляції тут всередині. Загалом все типово, двигун досить динамічний, але його дуже псує чотириступенева коробка, про яку поговоримо згодом.
Для відкривання багажника в нас не передбачено кнопки, тому можемо це зробити або з салону, або з ключа. Натискаємо кнопку на ключі, підіймаємо кришку, отримуємо достатньо великий простір, як для цього класу. Як бачите, з лівого боку передбачені спеціально шнурки, за допомогою яких можна зафіксувати той же вогнегасник в отакому положенні. Вони прекрасно регулюються. І дрібний вміст не буде літати у вас по багажнику. Під фальш-підлогою повнорозмірна запаска і сталеве колесо, комплект для ремонту і такий от пластмасовий органайзер. Велика кількість шумовіброізоляції по боках багажника, але на верхню частину матеріалу чомусь не вистачило. Також всередині не передбачені ручки для складання заднього ряду сидінь, тому для виконання цієї операції нам доводиться йти вперед. Ті ж такі ручки, якими можна відкинути задній ряд сидінь, розташовані дуже в незручному місці. Потрібно потягнути за оцей важіль, і таким же чином ми можемо скласти задній ряд в пропорції 60 на 40. Кеди висять. В пропорції 60 на 40, при цьому маємо сходинку висотою сантиметрів 10, і яка краде достатньо велику кількість простору, ви не зможете розмістити якийсь плоский довгий предмет. Складаємо задній ряд сидінь і одразу ж пробуємо на ньому розміститися. Двері достатньо легкі, але при цьому закриваються з приємним і досить якісним звуком. Зверху дешевий пластик, добре, що хоч не вся карта дверна з цього пластику, тут додумалися зробити вставку з тканини. Місця, в принципі, достатньо, немає тісноти, про яку я міг би подумати перед тестом. Ззовні машина виглядає значно коротшою, в принципі, ззаду досить зручно сидіти. Величезний плюс заднього ряду сидінь в тому, що немає центрального тунелю від трансмісії. Відповідно, троє худих людей можуть тут вільно поміститися і ногами не зачіпати цей високий тунель. Хотілося б мати в центральній консолі ще дефлектори обдуву для заднього ряду сидінь, але, на жаль, вони не передбачені. Натомість маємо такий бокс, чи то попільничку, чи то бардачок. Кишенька в правого пасажира, при тому немає її для водія. Це, мабуть, така корейська економія.
В першу чергу хочеться сказати про ключ. Зазвичай виробники економлять, ну принаймні не вкладають великих зусиль в розробку дизайну ключа. Тут маємо приємні на дотик матеріали, прогумовані кнопки і загалом гарний вигляд самого ключа. Він викидається. Можемо ввімкнути запалення і розпочати розповідь про нутрощі цього автомобіля. Сидіння з тканини в Kia Rio абсолютно не передбачена шкіра навіть в найдорожчій комплектації. Тканина двох різних фактур, достатньо міцна. Саме по собі сидіння зручне. Перше, що мене здивувало, що посадка низька, таке враження, що я знаходжусь на висоті 20-30 см над асфальтом, але при цьому досить комфортно. Маємо навіть якийсь натяк на бокову підтримку. В першу чергу хочеться розповісти про якість матеріалів в салоні автомобіля. В нашій топовій комплектації є якийсь такий натяк на строчку, і спочатку мені здавалося, що це принаймні шкірозамінник. Насправді це та ж таки дубова пластмаса, можливо, трішечки м'якша, ніж вся решта панель, але насправді на якості матеріалів корейці дуже зекономили. Той же таки пластик у нас повторюється на картах дверей. Знову ж таки, дякую за хоча б тканину. На фоні сірого пластику по всьому салону глянцева вставка навколо магнітоли виглядає значно веселіше і додає краси інтер'єру автомобіля. Всередині все стандартно, маємо три глибоких колодязі з приладами, зліва розміщений аж до 8000 обертів на хвилину тахометр. Тут, відповідно, загораються всі лампочки, такі як check engine, батарея і так далі. Всередині величезний спідометр, в центрі якого розміщений екран бортового комп'ютера, на якому відображається вся цікава під час руху інформація. В крайньому правому колодязі маємо температуру охолоджуючої рідини і запас пального. На кермі в нас, в свою чергу, розташовані кнопки керування аудіосистемою, режими тієї ж таки аудіосистеми, плюс ми можемо підняти трубку в заздалегідь приєднаному по Bluetooth телефону і регулювати його ж гучність. Окремо хочеться сказати про кнопку, яка дозволяє керувати режимами відображення інформації на центральному дисплеї бортового комп'ютера. Значно розумніше, на мою думку, було б розмістити її на кермі, раз ми вже маємо тут кнопки, наприклад, замість того ж таки телефону.
В русі її, по-перше, не видно за кермом, по-друге, шукати її пальцями інтуїтивно досить незручно. Між дефлекторами обдуву на центральній консолі і сонечком у нас розташована кнопка аварійної сигналізації. Під нею стандартна магнітола з типовим набором функцій, яка дозволяє програвати CD-диски, радіо, AUX-порт. Під нею блок клімат-контролю. Ми маємо тут вже завдяки нашій топовій комплектації не простий кондиціонер, а клімат-контроль, щоправда, однозонний. Можемо виставити температуру з градацією в 1 градус. Режими дозволяють змінити напрямки руху потоків повітря, підігрів переднього, я так думаю, і заднього шкла. Під блоком кліматичної системи розташований прикурювач, порт AUX-IN, Bluetooth та розетка на 12 вольт. Зйомна попільничка. Мені, до речі, дуже подобаються такі зйомні попільнички, які можна використовувати як бокси для дрібних речей чи копійок, як в цьому випадку. Селектор чотирьохступеневої автоматичної коробки передач. Все стандартно. Підігріви сидінь, двохрежимні для водія і переднього пасажира. Дивних розмірів підстаканники, стандартне механічне ручне гальмо і підлокітник. Вузький досить підлокітник, проте оброблений якимось шкірозамінником. Отож, машина обладнана 1,6-літровим бензиновим двигуном потужністю 123 кінських сили, чого, в принципі, повинно би було витрачати для 1,5 тонн маси цього автомобіля, проте є, як завжди, є одне але. Цим але в даному випадку виступає коробка цього автомобіля. Коробка відверто застаріла, має всього 4 передачі. Відповідно, давати якусь класну динаміку вона не дуже може. До прикладу, на механічній коробці передач цей автомобіль розганяється до 100 км за годину за 10 секунд. З цим чотириступеневим автоматом він розганяється до 100 км за 11,2 секунди. Буквально декілька тижнів тому з'явилася інформація про те, що Kia виготовила все-таки іншу коробку передач для цієї машини і принаймні в Росії з минулого тижня розпочали продавати Kia Rio з шестиступеневим автоматом, звичайним гідротрансформаторним автоматом.
Підвіска достатньо жорстка, ззаду маємо напівзалежну пружину торсіонного типу з телескопічними амортизаторами, спереду стандартно Макферсон, проте навіть на лежачих поліцейських мій хребет відчуває певний дискомфорт, тому я просив би корейських виробників в наступних версіях Rio зробити все-таки трошки м'якшу підвіску. Тим паче, що якоїсь неймовірної спортивної керованості цей автомобіль як типовий сітікар не потребує, тому я думаю, це цілком реально. Вже типова річ для Kia, яка мені дуже подобається, це те, що вони ніколи не економлять на розмірах бокових зеркал заради якогось крутого дизайну чи зменшення коефіцієнту лобового опору. Як завжди, величезні бокові дзеркала, які дозволяють бачити дорогу позаду ідеально. Маємо 6 подушок безпеки в максимальній комплектації Kia Rio, подушка безпеки в кермі, спереду в панелі для переднього пасажира, також дві в стійках бокові подушки безпеки та шторки безпеки для задніх пасажирів. Кермо автомобіля обладнано дуже потужним гідропідсилювачем, воно нереально легке, може крутити маленька дитина, можна крутити мізинцем, хоча, як на мене, це радше мінус, ніж плюс, тому що в деяких моментах я не відчуваю контакту коліс з дорогою, хотілося б більш інформативного управління. Витрати пального виробник заявляє на рівні 7,9 літрів в місті, 4,9 літри на 100 км по трасі та 6 літрів в змішаному циклі. Можете сміливо додати до цих цифр ще літру півтори і отримаєте реальні витрати Kia Rio. На українському автомобільному ринку в Kia Rio величезна кількість конкурентів. Це в першу чергу Volkswagen Polo, а також французи Citroën C-Elysée та Peugeot 301, якщо не помиляюсь. Така кількість конкурентів в першу чергу повинна змушувати виробників постійно покращувати свої автомобілі, випускати якісь рестайлінгові версії і старатися перемогти конкурентів не лише дешевизною, а й певним набором опцій. Що в Kia дуже непогано виходить, тобто їх основним плюсом в порівнянні з конкурентами можна назвати опції.
З додаткового обладнання, так званих опцій, які можна встановити на цей автомобіль, в першу чергу варто було б зазначити підігріви передніх сидінь, а також лобового шкла, точніше не лобового шкла, а зони двірників лобового шкла і підігрів керма. Підігрів керма – це найкорисніша опція зимою, коли ти приходиш на стоянку і не маєш рукавиць, берешся руками за кермо, а воно тепле, як бабусині пиріжки. В Україні Kia Rio коштує від 202 800 гривень за найдешевшу версію з двигуном 1,4 літра та п'ятиступеневою механічною коробкою передач до 250 тисяч гривень за ось такий автомобіль з двигуном 1,6 літра та чотириступеневим автоматом, а також повним комплектом додаткових опцій. Kia Rio – автомобіль не для тих, кому в першу чергу важливе задоволення від водіння чи якісь драйверські відчуття. Це типовий міський автомобіль, достатньо надійний, з величезною кількістю опцій і в теперішніх умовах, за теперішніми цінами, достатньо доступний. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і додавайтесь до нас в соцмережах.